Хочете отримати такий кристал в домашніх умовах? Тоді вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Для отримання кристалів мідного купоросу в домашніх умовах нам необхідно мідний купорос, воронка або лійка звичайна, бинт, ложечка брати речовину, ось така невеличка паличка перемішувати. Так. Звичайна баночка на двісті мілілітрів, ось така, і кристалик мідного купоросу. І так, починаємо. Набираємо водичку, так, виливаємо в кастрюльку. І так, нагріваємо воду, щоб вона була тепла, і починаємо розчиняти мідний купорос. Так, перемішуємо його, додаємо до тих пір, поки він перестане розчинятися. Тобто ми з вами готуємо насичений розчин мідного купоросу. І так, дивимося, який стає розчин. Пінка така утворилась, розчин такий темно-синьо-зеленого кольору, дуже гарний. І ми розчиняємо, продовжуємо розчиняти мідний купорос. А тепер ми готуємо фільтр. Беремо воронку або лійку, бинт беремо і вставляємо в воронку. Так, добренько. Ось таким чином. Так, а тепер будемо проводити фільтрування. І так, наш беремо гарячий розчин і починаємо його фільтрувати. Починаємо фільтрувати. Бачимо, що на дні залишаються тверді домішки. Так, і тепер поступово фільтруємо насичений розчин. Так, і останнє, що ми зараз з вами зробимо, беремо кристалік мідного купоросу і занурюємо в гарячий розчин. Так, так, і виносимо в холодне місце. І подивимося через декілька е, годин, що там.